Тарас Григорович Шевченко, "Кавказ". Виконує учениця 9 класу Мельничук Іванна. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий добрі ребра і серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущий замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли прокинеться, коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми вірим твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, кровавії ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, отам-то милостиві ми ненагодовану і голу застукали сердечну волю. Та й цькуємо. Лягло людей змуштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть їх імператорів би стало, з дітьми й онуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих не ріки. Море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим псарям, і нашим батюшкам царям слава. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.